Сьогодні у нас на огляді клавіатура від YUNZII. Це модель A L сімдесят один. Клавіатура в повністю металевому корпусі з P B T кейкапами, з двохзонною підсвіткою, тобто свічіння йде і зверху, і по боках. І дана клавіатура підтримує HotSwap. У даної клавіатури також дуже хороший комплект. Саме ця модель має додаткові кейкапи, ви можете побачити. Ось так вони будуть запаковані. Набір кейкапів додатковий, це дуже класно. Є пулер комбінований для свічів кейкапів, відповідно, ви можете познімати всі кейкапи, свічі, почистити клавіатуру всередині. Є ось такі два вкладиші, інструкція з характеристиками клавіатури і з комбінацією кнопок. І плюс в коробці для аксесуарів у нас є кабель, він йде із гуми, це Type-C Type-A, плюс два додаткових свіча на три пін, відповідно до цієї клавіатури. Сама клавіатура підтримує як три, так і п'ять пін, тому ви можете в майбутньому свічі замінити, які хочете, і це також плюс. Клавіатура виглядає дуже преміально. Виконання у неї дуже гарне, вона складається з двох частин, це металева нижня частина і верхня. Збоку є розсіювач, через який буде видно R G B підсвітку. На задній стороні корпусу можемо побачити тумблер переключення режиму Bluetooth. Є у нас режим два і чотири по, по свистку, який у нас захований. І це два і чотири ресивер, він в корпусі знаходиться, зручно, що можна з собою брати клавіатуру. Ну і так само він ховається. Плюс є тумблер переключення Mac на Windows. Клавіатура, відповідно, підтримує дві системи. Плюс у нас є кабель, це роз'єм Type-C для підключення дротового або для зарядки самої клавіатури. Клавіатура не має висувних ніжок, але має чотири гумові ніжки, на яких тримається дуже міцно на любій поверхні. Ви одразу, до речі, ми клавіатуру включили, можете оцінити підсвічування. Пробивається підсвітка, це перша зона навколо кейкапів, а також пробивається підсвітка збоку. Збоку корпусу дуже гарно світиться. І якщо ви любите підсвітку, то воно буде дуже атмосферно. Сама клавіатура виглядає дійсно преміально. А зверху ми можемо побачити, на клавіатурі є у нас L E D-індикація, цікавий логотип, кейкапи чорно-сірого кольору і плюс є такі червоні кольори на кейкапах. Виглядає дуже привабливо. До речі, ця клавіатура є і в інших кольорах, тому тут ви вже можете вибрати, який вам більше подобається. Всередині клавіатура виглядає зроблена не менш якісно. Давайте знімемо кейкап, подивимося на товщину стінок. І тут ситуація така сама, як і з попередніми моделями YUNZII. Хороші стандартні кейкапи, хороша товщина стінок, гарне лиття, ніяких зазубрин. І дійсно ці кейкапи будуть вам служити довго. Символи тут стиратись не будуть, тому що це P B T Double-shot кейкапи. Всередині ми можемо побачити конструкцію Gasket Mount. Це полікарбонатний плейт, і флекс у цієї клавіатури відчувається дуже добре. Він тут на рівні вище середнього точно, тобто не мінімально. По мінімальному може не відчуватись, а тут навіть при легкому натиску на кейкапи, на свічі, ви будете відчувати цей флекс-ефект. Це дуже приємно, і звук, відповідно, виходить дуже такий приємний в тому плані, що немає дзвону металу, так як це буде з, наприклад, алюмінієвим плейтом. Всередині можна побачити свічі білого кольору. Клавіатура, відповідно, підтримує hot swap, і ви можете при бажанні свічі зняти. Знімаємо свіч, контакт тут іде два, ну і відповідно свіч на три пін. Всередині можна побачити, що клавіатура також підтримує і п'ять пін свічі, тому тут різноманіття присутнє. Плюс діод знаходиться з південної сторони, R G B підсвітка буде направлена на вас. Якщо зняти ще один кейкап, можна побачити ту саму товщину стінок, і якість всіх кейкапів дуже хороша. Якщо подивитися всередину, можемо побачити шар шумоізоляції під полікарбонатним плейтом, шар шумоізоляції на самій платі, ну і також, звичайно, є шумоізоляція на дні корпусу всередині. І це дуже добре. Вставка шару такого силікону є також під пробілом, тому клавіатура звучить дуже гарно, немає відчуття звуку металу, немає відчуття звуку пустоти, і тайпінг ви можете оцінити в кінці відео. Дана модель клавіатури йде в форматі шістдесят вісім відсотків, тут сімдесят одна клавіша. Акумулятор тут вбудований на чотири тисячі шістсот міліампер. І дана клавіатура видає дуже хорошу автономність до вісімдесяти годин точно. Там залежить з підсвічуванням чи без підсвічування, тут вже обираєте ви самі. Вона підключається по Bluetooth, по два чотири каналу або по кабелю. Важить тисячу триста грамів. Кейкапи тут P B T Double-shot, Cherry профіля, це стосується як і стандартних, так і додаткових кейкапів, які йдуть в комплекті. Алюміній у нас анодований і дуже класна збірка. Відповідна підтримка Hot Swap, три і п'ять пін свічів, і це дуже гарні параметри для даної клавіатури. Тайпінг-тест ви можете зараз оцінити. Якщо вас цікавлять додаткові питання по цій клавіатурі або по інших моделях YUNZII, то ви можете звернутися до нас.